Незважаючи на ситуацію в країні, хочеться залишатися здоровими і красивими, тому останнім часом я досить інтенсивно хожу в зал і буває перевтомлююсь, адже ще маю розумову роботу і на ранок прокидаюсь теж втомленою. Тому вирішила приймати адаптогенний рослинний комплекс. Називається він ВІКТОРІН. Я маю особисто три переваги. Перше – це ціна, друге – це комплекс із трьох компонентів: це сухий корінь родіоли рожевої, женьшеню та біомаса унгернії Віктора. Дівчата досить часто замовляють якісь добавки на iHerb, так ось вони всі там присутні, але по окремості і за більшу суму. Ну і третє – це український виробник ДОБРАДІЯ. Я вважаю, що в наш час потрібно підтримувати українське, тим паче воно нічим не гірше закордонного. Тут виробник обіцяє, що цей комплекс заряджає організм енергією, покращує фізичну витривалість, це дуже цікаво для мене, допомагає підтримувати емоційну рівновагу і сприяє відновленню життєвого тонусу. Я поприймаю ці таблеточки десь 2 тижні, а потім зніму відео-відгук на те, чи допомагають вони мені. Ось такі зелененькі. Сподіваюся, цей комплекс виправдає мої очікування.